Бажаю здоров'я, дорогі земляки. Мене звати Дмитро Даниленко. Я народився і виріс в місті Шостка. Я є військовослужбовцем, молодшим сержантом 80-ї Львівської десантно-штурмової бригади. Також я священником Православної церкви України. Рік по тому московський людиноненависницький, людиножерний режим підступно і підло напав на нашу країну. Цей рік був надзвичайно важким для нас усіх. Ми втратили наших друзів, синів, чоловіків, і наші жертви дуже великі. Цей час зробив у багатьох із нас велику переоцінку цінностей. Фільтранув наших друзів, знайомих і, як писав великий Василь Стус, з тобою ж тільки той і та, і те, що вірне. Я хочу побажати нам усім терпіння, терпіння йти своїм шляхом. Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи. Ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи. На ній і стій, і стій, допоки скону, допоки сонцю й світу, стій і стій, хай шлях до раю, пекла чи полону, усе пройти і витерпить сумій. Таруй твій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік. До нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік. Український народ іде своїм шляхом, і ніякий злочинний режим, людина ненависницький не нав'яже нам свою волю. Ми вільні люди, і ми зробили свій вибір. Будемо терплячими. Господь переможе за нас, але не без нас. Ми обов'язково переможемо. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюбством завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава Україні і слава всім, хто поклав життя своє за наш вибір, за наше життя, за нашу волю.